Ну, звук просто неймовірний. Все приготовлено якісно та правильно. Дуже гарний колір має, дуже воно гарно виглядає, так би мовити, так інстаграмно. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO, на нашому YouTube-каналі, де ми готуємо, розказуємо і показуємо вам рецепти, які ви можете приготувати у себе вдома та насолодитися ось тою закруткою, ось тою закускою, ось тим м'ясом у себе вдома в той час, коли до вас хтось прийшов, чи ви просто хотіли відкрити баночку і посмакувати. Друзі, всім дякую, хто дивиться, ви коментуєте, перегляди збільшуються, а ми надихаємося і готуємо для вас нові відеорецепти. Я завжди стараюся ретельно підібрати продукти, підібрати рецепти, які ви б могли самі приготувати, які б були б доцільними у вас вдома. Не потрібно там вигадувати щось космічне французьке, щоб ти не розумів, як це поєднати з салом чи як нагодувати сім'ю. Супер прості рецепти, але доступні та смачні. І сьогодні у нас буде один з таких рецептів. Має складне, страшне слово, але насправді не все так страшно, як його малюють. А будемо ми готувати рататуй. Це тонко нарізані овочі в якомусь томатному соусі. Це все протушковано з орегано, з часничком. І будемо це ми все готувати в наших баночках в автоклаві. Ви можете приготувати це і в літрових баночках, або ж в ретор-пакетах. Але я все ж таки надаю перевагу півлітровій баночці через те, що це якраз порція для одного доволі ситна, для двох якраз нормальна. І воно буде дуже гарно виглядати, складено шарами ось ці наші овочі. В описі відео у вас буде кількість грамажу та скільки чого потрібно для того, щоб приготувати ось такі 4 баночки нашого рататую. Дивіться, овочі свіженькі, помідорки, баклажани, часничок, кабачок, можна цукіні використати, орегано, коріандр, цукор, сіль і томатної пасти трішки. От і все, що потрібно для того, щоб приготувати нашу соковиту закуску. Овочі обов'язково промиваємо і нарізаємо їх тонкими ось такими скибочками. Якщо ви маєте слайсера, будь ласка, нарізайте на слайсер. Якщо у вас немає, а є шатківниця, мандоліна, будь ласка. Я ж це буду робити старим, зрозумілим шляхом. Просто ножом гострим. Ось. І ось такі затонкі баклажанчики у нас виходять для нашого рататую. І так само ми будемо нарізати наші кабачки, так само ми будемо нарізати наші помідори. І це все разом будемо збирати та заливати цим насиченим соковитим соусом.
Отже, наші овочі підготовлені і будемо брати, просто викладати шар за шаром. Баклажан, кабачок, томати, баклажан, кабачок, томати. Воно, окрім того, що буде смачною закускою, воно ще гарно буде виглядати у вашій баночці. Я люблю, коли баночки гарно викладені десь на поличці, на кухні, на стелажі. Вони всі яскраві, кольорові. І ти просто підходиш і вибираєш собі, думаєш, що мені сьогодні з'їсти, взяти і чим засмакувати. Ось величезна кількість рецептів, що ми пропонуємо. Окрім того, що автоклави пропонуємо, але моє завдання тут приготувати та показати, як з цим можна все приготувати та використати. Я овочі не підсолюю зараз, в кінці просто посолю, там буде доволі багато соусу, який це все пропітає і сіль пройде туди все разом з соусом. Ну а після цього наш чесничок ми трішки обсмажимо, додамо орегано, томатної пасти, води і це все разом залиємо. Буду обсмажувати на суміші соняшникової та оливкової олії, щоб додати ось цього такого інтенсивного смаку оливкової олії. І що? І будемо це все заливати. Не підсмажуйте часник занадто сильно. Він повинен легко відкрити свій смак і бути трішки м'яким. Якщо любите більш пікантніше, можете додати трішки чилі. Додаю одразу наш коріандр в зернах, щоб він в теплій олії розійшовся. Трішки томатної пасти, небагато, грам 30. Підсмажуємо її. Обов'язково трішки цукру, сіль, перець. І на цьому етапі ми можемо додати наше орегано. Наша томатна основа готова і будемо розливати це по наших баночках. Ось так розділяємо, щоб на всі вистачило.
Дуже гарний колір має, дуже воно гарно виглядає, так би мовити, так інстаграмно. Залишилося тільки приготувати в нашому автоклаві. Пам'ятаємо, завжди залишаємо трішки місця в нашій баночці. Ось так, здається, рівно. Ну, якщо десь менше, то, власне, сам сік наших овочів, воно все компенсує. І будемо закривати нашими твіст-кришками. І відправляємо в наш автоклав 100 градусів 15 хвилин. Ну що ж, будемо виймати наші баночки. Ось таку гарну красоту ми отримуємо після приготування в нашому автоклаві. Найприємніша частина – це дегустування, тому звук просто неймовірний. Все приготовлено якісно та правильно. Ну, все робиться чітко. Я взяв меншу баночку, ось це тако робимо. Дивіться, старайтеся, коли перевертаєте, щоб воно у вас не розвалилося, а залишилося ось таким, як то повинно й бути при запіканні, приготуванні рататуя, би воно вийшло ось такими гарними викладеними кільцями. Додамо трішки зелені. І ось така гарна закуска. Я думаю, вона всім сподобається. Універсальна, проста. Додайте якоїсь густої сметани сюди, або додайте до вашого улюбленого гарніра чи м'ясо, буде супер. Овочі всі ціленькі, навіть томати, які дуже делікатні, вони ціленькі і залишилися. У нас утворився невеличкий такий соус. І смачно, але є одне але, замало солі. У мене тут є сіль вимішана з перцем, то я ось собі додатково так присолю. Ну а що, буває, ну це нормально, що забагато солі, замало. В нашому випадку замало. Тому зараз, я думаю, воно буде трішки краще, а ви ж у рецептах уже скоригуйте ваш соус. Смачно. Простий, але зрозумілий овочевий рататуй ми приготували за допомогою нашого автоклава. Друзі, всім дякую, хто дивився. З вами був Іван Іванчук. Пробуйте, готуйте, надихайтеся. Можливо, у вас є свої варіанти приготування рататуя. Всім дякую, хто був з нами. До нових рецептів. Пока!